Доброго вечора, ми з України.
Любі друзі, а ви знали, що найкращий антивірус у 2021 році та антивірус, який посягає зараз друге місце після Нортона, це Bitdefender, абсолютно безкоштовна повна версія дається для українців. У 2021 році він посягав перше місце, превзошовши Касперського, але в 2022 році на першому місці вже був Norton антивірус, а Bitdefender зайняв почетне друге місце. Касперський був на третьому місці. І ще не було тестів на 23 рік по антивірусам. Воно і зрозуміло, тому що тільки рік почався. Але зараз на цей крутий антивірус повну версію Total Security дається безкоштовна ліцензія. Посилання я оставлю в описі. Bitdefender і Національне управління кібербезпеки Румунії працюють разом на підтримку України. От. Натискаємо на безкоштовну ліцензію. Переходимо за посиланням в описі. Тут погоджуємося з усім. На 90 днів нам дається ліцензія. Заповняємо нашу пошту та отримуємо ліцензію. До цього нам потрібно зареєструватися в Bitdefender та отримати безкоштовну ліцензію просту. Потім скачати Bitdefender, встановити його на наше залізо, отримати безкоштовно на 90 днів ліцензію, та вона сама автоматично перейде на повну версію. А плюси То, що ви ще на 4 машини зможете встановити безкоштовну ліцензію на 90 днів. Та потім, після того, як пройдуть ці 90 днів, ви зможете вказати інший емейл або вказати той же емейл, і вам ще дадуть на 90 днів ліцензію. Давайте побачимо, що саме з себе виглядає. От, дивіться, Bitdefender Total Security не для продажу. Але ліцензія на мене. От, Total Security. 78 днів в мене ще є. Потім я зможу оновити ліцензію, вказавши інший мейл чи той же самий мейл. Ще на 4 пристрої я можу встановити. Вилазить QR-код. Ви його можете відсканувати на Android та iOS, смартфон, планшет, комп інший, або вказати той же емейл, що вказано в мене, або по посиланню перейти, скопіювати посилання для скачування і встановити. Тут варіантів багато. Так, що ми маємо? Панель, яку ми можемо з вами донастроїти, додати пункти чи прибрати їх. Він в нас вважається самим легким антивірусом, навіть легшим по ресурсам за нашого Defender від Windows і з повним рівнем захисту по інтернету в реальному часі та від антивірусів. Начальний екран у нас такий, потім у нас захист. Тут ми з вами налаштовуємо антивірус. Продвинутий захист від погроз, це в нас йде перезагрузка під досом, починає сам себе сканувати, щоб вилучити можливість самозараження. І якщо ви підозрюєте те, що у вас є десь глибоко сидячий вірус, то продвинутий захист зможе його вилікувати або видалити.
Від сітьових погроз він в нас захищає уязвимості наші на компі, захищає також від змін систему. Brandmauer, встроєний продвинутий антиспам по листам нашим. Він допомагає розпізнати, якщо є десь у листах модний зараз вірус у PDF, який краде сайти або заряджає троянами компи, то він це все знаходить та видаляє. Від шифрувальщиків також захист повний. Кожного дня, декілька разів на день він у вас оновлюється і дає повний захист. По приватності в нас ви бачите, що можна ще встановити безкоштовно VPN, але він безкоштовно дає тільки 200 МБ на добу. Якщо хочете більше, то платіть гроші. Вже платіть гроші. <laughs> Але я вам хочу сказати, якщо вам потрібно зайти на якийсь сайт заблокований під час війни, там подивитися щось і не качати, то взагалі-то 200 МБ вам з головою достатньо. Захист від відео, аудіо. Ви тут зможете заборонити доступ до вашої камери у ноутбуці або веб-камери в компі. Також заборонити доступ до мікрофону або сповіщати, якщо якесь приложення захоче доступ отримати до мікрофону, то воно вас сповістить. Антитрекер, тобто вас не зможуть відслідити в інтернеті. Родительський контроль. Якщо у вас малі діти, щоб вас не побачили непотрібний контент, або, ну, ви розумієте, <laughs> що треба татові з мамою, щоб дитинка не побачила. Далі у нас по інструментам антивор. Ми з вами зможемо надати всі повноваження Bitdefender для того, щоб якщо кацапня у вас вкраде техніку, щоб можна було перейти на сайт та відстежити вашу техніку, передати дані до артилерії ЗСУ і передати привіт оркові, ще живому, але ненадовго, від вас привіт, і також від ЗСУ.
Профілі користувача. В мене тут він стоїть на іграх. Ви зможете застосувати профілі, от, профіль ігри. Ви можете застосувати профіль роботи, фільми чи публічний Wi-Fi, якщо ви часто знаходитеся у місці, де підключаєтеся до неблагонадійного Wi-Fi. Ви можете використовувати зразу декілька профілів. Профіль роботи від батареї також можна вказати, він у вас буде дуже довго робити. Тобто екран чуть буде темнішим, дискетна відеокарта, якщо вона у вас є в ноутбуці, буде працювати не на повну швидкість. Ну, там є свої нюанси. Я вибрав саме скоростной режим, це профіль ігри. В іграх не тупить, не тормозить, FPS не просідає, все як і було. Сповіщення тут можуть бути самі різні і критичні. От від 11 лютого. І бачимо, що у нас попередження, інформація, вся статистика тут є. Налаштування, захист паролем. Можете захистити спеціальні властивості, язик продукту. Можна вибрати нашу рідну українську мову. Можна навіть встановити, якщо ви загубилися і встановили кацапську, ви все одно можете перейти до розділу мови і встановити солов'їну співучу українську мову. Інтервал оновлення. Все тут можна зробити. Я не один сиджу за компом, тому мене дуже-дуже просили не ставити поки українську, тому що люди у віці, їм тяжко працювати. От така інфа. Посилання буде в описі. Bitdefender насправді має купу нагород. Він йде як під Windows, так під macOS, iOS, Android. Все чітко.
Захищає більше мільйона користувачів вже з 2001 року. Дуже продвинута система Bitdefender. Ще й приятний бонус для українців. Тобто ми з вами отримаємо гарний продукт на 3 місяці безкоштовно з можливістю продовження його ліцензії. Дякую всім за увагу. Всім пока. Слава Україні, слава ЗСУ. Тримайтеся, хлопці, гоніть вражину з нашої неньки. Всім приємного вечора. Всім пока.